<laughs> Артем, канал Гітара по-українськи, і в мене в руках ось такий цікавий екземпляр від компанії AEROBAND. Це така гітара, я би сказав, що вона для навчання. Чому? Бо тут затискаються струни зовсім без болю. Тобто ти буквально маєш доторкнутися до них. І все, і все звучить, все грається. Тут в нас реальні струни, а тут в нас тільки така накладка силіконова. Відчувається, ну майже, майже як нейлонові струни, але не зовсім. Відчувається якось простіше. Якщо я буду щось затискати на непідключеній гітарі, не включеній, то буде просто отак. Який звук є, тут нічого не працює. Щоб її увімкнути, треба затиснути ось цю кнопочку. О, бачите, тут такі індикатори загорілися, музичка програлась. І якщо я зіграю тепер, буде звук. Можна відрегулювати гучність до максимальної. Ого. Давайте відкручу на половинку плюс-мінус. І будемо пробувати. Так, отак у нас звучать відкриті струни. Ну, схоже, схоже на гітару. І тепер спробуй затиснути. Ти коли затискаєш, індикація показує це. Оп, значить, все затиснуте. Сподіваюсь, вам це видно. Ну, я взагалі ледь-ледь прикладаю. Тобто, якщо просто прикласти палець, воно не працює, а чуть-чуть надавити, ну я не знаю, ну прям міліметр. Я не знаю, як пояснити, це дуже мало треба. Тож, для тих людей, хто хотів би просто спробувати, чи гітара взагалі його, просто потикати, да, різні струни, різні акорди, зіграти щось по гайдам із інтернету, і я вважаю, що для тих ця гітара буде крутим відкриттям, бо, щоб ці акорди всі вивчити та гарно поставити, вам знадобиться декілька місяців. На цій гітарі, мабуть, декілька днів. Сил тут не треба докладати майже, просто ставити правильну фігуру в повітрі. Але я вже грав на гітарі, я знаю, як це працює, і тут це працює схожим чином, насправді. От я ще затискаю, і, в принципі, дуже мені схоже на звичайну гітару.
Мені навіть незвично, що так мало зусиль треба докладати. Це цікаво. А, в чому її кайф? Вона дуже компактна, вона складається вдвоє, як ви бачили, гриф і дека окремо. Пакуємо це в невеличкий зручний чохол і погнали. Граємо де завгодно. Це раз. Друге, це немає болі, можна затискати спокійно і дитині підійде. А третє, це без шуму. Можна втикнутися в навушники і грати собі безшумно. Я знаю, що це для багатьох проблема, коли там хтось спить, а ви можете практикуватись тільки вночі, або у когось там сусіди і так далі. Втикнувся в навушники, граєш собі. Хочеш гучно, включив, тут у нас одразу є і динамік, і преамп, тобто тут все в одному. Це дуже зручно в цьому плані. Мінуси в тому, що це не відчувається як справжня гітара. От якось ти її береш, звук не той, знаєте, ну трошечки хотілося б поцікавіше звук. Тут не можна зробити бендів, на жаль, да? Ну як ти підтягнеш ці струни? Ось це із мінусів. Хоча гітара ще й виглядає так, як електро, да? Іначе ти сподіваєшся бачити бенди, але ні, їх немає. І ще такий мінус жирний, я б сказав, це великий бюджет. Гітара достатньо дорога, особливо для України. Не багато хто собі може таке дозволити. Ось, це реальний мінус. А для початківців, хто хоче писати музику, це кльово, бо ти втикнувся в гітару, в тебе зразу міді-сигнал, ти його перетворюєш і даєш йому будь-який звук. Хто не знає, що таке міді, міді – це просто посилання на те, якої висотності нот, якої вона довжини та наскільки сильно зіграна та чи інша нота. І потім цій ноті ти можеш задати будь-який звук. І це дуже зручно, ти можеш там поставити піано, гітару, навіть барабани, в принципі, що завгодно. І тут вже є дев'ять звуків. От перша це ця гітара. Поїхали далі. Ось такий звук. Це, мабуть, гітара з металевими струнами. Далі.
<laughs> Це дуже дивне відчуття. Цікаво. Є ще цікава така історія з глушінням струн. Це відбувається ось тут. Ти кладеш туди кість, такий наш palm mute. <laughs> Бас кайфовий. Банджо. Клавесін.
Ну і знову дефолт. Класно, що тут не треба каподастер, <laughs> просто змінюєш тон, ставиш плюс один, і в тебе начебто каподастер на першому ладу, просто плюс один тон. Стандарт, плюс один тон, тобто півтону. Типу плюс один лад. І співаєш собі. Але, але каподастер не можна поставити якби нижче. А тут можна це зробити, зробити мінус півтона. Ух ти, мені подобається мінус півтона. Давайте мінус тон. О. А що ж буде з медіатором? А з приглушкою? Працює. Але це ще не все. Цю гітару можна підключити до планшета або смартфона. Зараз цим я і займусь. Підключив я гітару до планшета і одразу зустрічає нас екран з піснями. Ну, давайте і спробуємо тоді. От Ed Sheeran, The A-Team. Що це взагалі значить? Поїхали, так. Е, ага. G. D. Yeah.
Окей. Далі самі налаштування гітари. О, Acoustic Finger, Acoustic Pick. О, дійсно більше схоже на пік. Ого, тут вже розкриваються якісь приколи. Electric. Так, слайду немає. Окей, якщо я виберу. І Hammer on, pull off, Open strings, hammer on. О, у нас тепер є слайд. Опа. Хорошо, хорошо. Так, тут у нас є, що, що буде робити mute bar. Е, так, string setting. Ох, скільки тут налаштувань. Є, о, є спеціальна настройка, можна будь-яку струну налаштувати як завгодно. Стандарт. Хай буде drop D, тільки шостого. Класно. Окей. Така можливість є. Повертаємось в стандарт. У нас є якісь лупи. Поп, поп, блюз, фолк, різні розміри. Окей. Треба трошки приноровитися. Так, е, song, зрозуміли. Tutorials. Beginner course. Блін, прикольно. Прикольно, отак можна вчитися дуже інтерактивно, дуже цікаво. Я вважаю, що це буде дуже великим плюсом до цієї гітари, що вона дійсно для навчання, бо ти, якщо там з планшетом, з телефоном, а він у всіх є, Вставиш собі там акорди, вчиш пісні якісь, одразу з мінусовкою. Ну, блін, кайфово. Зараз я підключив гітару до iPad через GarageBand і намагаюся просто супер різні звуки, не тільки які тут є по замовченням, а просто все, що є в програмі. Як вам таке пед? Все, що хочеш. Що у нас є? Vocals. Що це таке? <laughs> Окей, щось, щось нам знайоме, давайте. Так. Ем, strings, так. Плюс октава. Цікаво. Оп. Harmonic Taps. Кльово, що це можна одразу записувати, і в тебе це буде записано. <laughs> Вау. Arpeggiated. Що я хочу сказати? Вона класна для тих, хто хоче навчатися, хто не хоче болі в пальцях, хто хоче спробувати щось таке новеньке, цікаве, кому треба міді, щоб можна було відкнутися в телефон, планшет, комп'ютер, нарулити будь-який звук, одразу його легко записати. Складна гітара, яка поміщається в невеличкий чохольчик, яка може бути безшумною, може бути гучною одночасно, бо тут є і динамік. А що так красиво оці, оці от вогники горять, це дуже прикольно. В мене на сьогодні все. З вами був Артем, канал Гітара по-українськи. Побачимось.